Доброго дня! Сьогодні, як і обіцяла, буде відео про літні аромати з моєї колекції. І почну з схожих, але водночас не схожих ароматів Moschino I Love Love, а також Dolce Gabbana Light Blue. Парфумер у них один і той самий Олівер Кресп. Вони дійсно схожі, це цитрусові аромати. В Moschino I Love Love більш відчутний грейпфрут, він трішечки з гірчинкою. А тут і апельсин, і лимон, і що саме цікаве, всередині я відчуваю корицю. От саме коли вже він відкривається, там можна почути таку теплувату нотку кориці. Взагалі вони схожі, але я вже відчуваю різницю дуже добре. I Love Love більш, я б сказала, яскравіший, більш такий життєрадісний. І він підходить на кожен день, на відпочинок, на прогулянки, будь-де. Light Blue також цитрусовий, також свіжий аромат. Тут добре відчути саме лимон, а не грейпфрут, як у Love Love. А також зелене яблуко, кедр. Це дуже гарний жіночний аромат. У нього не дарма багато прихильників, тому що це класика свіжих ароматів. Він був випущений в 2001 році, він доволі вже старенький, але він супер актуальний. У мене повна пляшечка, я дуже цьому рада. Ви знаєте, він з часом стане більш стійкішим, більш насиченішим, і буду користуватись ним залюбки. А це, знаєте, він не тільки літній аромат, я б його віднесла до категорії також на кожен день цілий рік, тому що взагалі я його, пам'ятаю, перший раз відчула, це була зима. І мені він дуже сподобався саме взимку. Спробуйте його також в різну пору року. Я впевнена, що він такий, знаєте, універсальний аромат, який підходить будь-куди, будь-коли і на будь-кому, на дівчині, на жінці. Він прекрасний. Тому обов'язково спробуйте. Якщо ви ще не пробували його, я, як ви знаєте, ділюсь ароматами, тому замовляйте, з радістю поділюсь. Так, наступний. Нещодавно показувала цей аромат White Tea Ginger Lily від Elizabeth Arden. Класний літній свіжий аромат. Він свіжий, саме свіжий, він чистий. Він підходить для тих, хто дуже часто контактує з людьми. Цей аромат гарний від початку до кінця. І от як він відкривається, і як він в базі звучить. Дуже гарний аромат. Супер класний аромат, і він також дуже гарний на літо.
Наступний аромат Trussardi Delicate Rose. Також делікатний аромат, який підійде для всіх, хто багато контактує з людьми. В верхніх нотах тут юзу, цитрус прекрасний, який дуже дає свіжу нотку таку, бамбук, кумкват і також троянда, лотос, яблуко. Дуже гарні складові цього аромата. Він приємний, повсякденний, не напружуючий аромат. І для літа він дійсно суперактуальний. Також дуже гарні аромати у Lanvin Rumeur 2 Rose. Дуже літній аромат, дуже життєрадісний. Також тут куди нам без цитрусових, тут весь набір, і лимон, і апельсин, і грейпфрут, і бергамот, і також грушка, і зелені ноти. Звичайно, всередині тут приємна трояндочка, магнолія, жасмин, жимолость, гарний аромат. Він спочатку дуже цитрусовий, потім він стає більш таким жіночним, більш відкривається теплими нотками. Гарний, гарний аромат. Для літа незамінний, хоча також, як і Light Blue, вважаю його гарним на будь-яку пору року. І Lanvin d'Arpège, Eclat d`Arpege Sheer. Також літній аромат, він свіжий, він чистий, квітковий, класний ароматик. Звучить свіжіше, ніж Rumeur 2 Rose, більш яскраво, мабуть, я б сказала так, але також чудовий літній ароматик. Ну і класика жанра на літо Giorgio Armani Acqua di Gioia. Цитрусовий, зелений, злегка солодкий, свіжий аромат. Він випущений був у 2010 році. Тут і лимон, і м'ята, і водяний жасмин, і кедр, а також коричневий цукор у базі. Дуже приємний, злегка солодкуватий аромат. Ой, ну він мені дуже подобається, тому що він не простий, а більш складно скроєний, так скажемо. Дуже гарний літній аромат, хоча я ним, буває, користуюсь і в інші пори року, якщо тепло на вулиці, то або я буду в приміщенні довгий час, то він дуже гарно підходить. Ну і останній уже в цій добірці Calvin Klein IN2U Her, тому що є чоловічий, Him. Аромат дуже класний, позитивний, молодіжний, я б сказала. Це цитрусовий, ароматичний, свіжопряний, ванільний, зелений, пудровий аромат. Випущений він в 2007 році. Він дуже подобається. Знаєте, коли його відчуваю, у мене завжди піднімається настрій. Тут в самому початку рожевий грейпфрут, сицилійський бергамот, лист чорної смородини, а всередині кактус, орхідея.
А в базі ваніль, яка добре відчувається, червоний кедр та амбра. Гарний аромат середньої стійкості для літа саме те. Дуже приємно пахне, і якщо ви ще не пробували його, то я вам раджу. Ще раз нагадаю, що всіма своїми ароматиками із своєї колекції я ділюсь, тобто роблю відливанти зі своїх флакончиків. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете спробувати аромат, то для цього достатньо 2-3 мл, ну, щоб розпробувати. Якщо ви хочете покористуватись, то достатньо 10-20 мл, це вистачить на декілька місяців. Тому замовляйте, буду рада з вами поспілкуватись. І до нових зустрічей в нових відео. Дякую за перегляд!